Вітаю вас, друзі! Мене мама сьогодні відправила в магазин за продуктами, тож запрошую вас з собою. А щоб дізнатися, з якого відділу ми почнемо, треба відгадати загадку. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риба. А як же ж називається відділ, де продається риба? Рибний відділ. Розумники. А що ще продається в рибному відділі? Правильно, риба на будь-який смак, крабові палички, креветки, мідії і дуже багато різних видів дарів моря. Ой, подивіться, це ж справжній рак. До речі, я згадала одну дуже цікаву чистомовку. Давайте повторимо. Ак, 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 приповз до нас рак. Іг, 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 а за ним восьминіг. Ка, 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 є тут і креветка. Ла, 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 риба швидко припливла. Розумники, а зараз мені треба до відділу, де продається смачне молоко, йогурт, сирок смачний. Підкажіть, в якому відділі все це можна знайти? Так, в молочному відділі. А давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Молоко яке?». Яке ж молоко? Підказуйте, дітки. Смачне, корисне, біле, рідке. А що можна приготувати з молока? Кашу, какао смачнюще, млинці, морозиво, різноманітні молочні коктейлі. І ще багато чого корисного, адже молоко не тільки смачне, а й корисне. А тепер мені треба купити свіже м'ясо. Підкажіть, друзі, в якому відділі я можу це зробити? Так, в м'ясному відділі. Швидше побігли туди. Мені хочеться вже дуже-дуже смачних котлет. А поки йдемо, давайте вивчимо віршик. Риба, м'ясо, ковбаса. Ось де з кухні чудеса. Фрукти, овочі і хліб. Все знайдеш ти на обід.
Молодці, давайте ще раз повторимо. Риба, м'ясо, ковбаса. Ось де з кухні чудеса. Фрукти, овочі і хліб. Все знайдеш ти на обід. Молодці. А тепер я дуже хочу компотику собі зварити. В який ми відділ підемо? Фруктовий, розумники. Ой, подивіться, тут не тільки фрукти, а ще й овочі. Все таке смачне, корисне. А чи зможу я зварити компот з яблука? Так, і це буде який компот? Яблучний. А якщо зварити з вишні? Вишневий. А з огірка? Правильно, з огірка ми компот не варимо. А компот із сливи який? Сливовий. А з груші? Грушевий. А якщо ми в компот кинемо лід, то компот який? Холодний. А якщо тільки-тільки но зварили? Гарячий. А коли ми кинули цукор? Солодкий. А якщо багато-багато кислих ягід? Кислий. Розумники, мені вже час додому, але давайте ми ще з вами пограємо в одну гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Подивіться уважно, як можна назвати одним словом. Морепродукти, правильно. А що ж зайве серед них? Сир, правильно. А ось тут що ми бачимо? Так, молочні продукти. І що ж тут заховалось зайве? Ковбаса, правильно. А ось тут уважненько подивіться. Заховалось що? Морозиво, правильно. А подивіться уважно, як одним словом назвати? Фрукти. А запливла до нас що зайве? Риба, правильно. Як ви гадаєте, в якому відділі всі ці продукти повинні знаходитись? Так, в м'ясному відділі. А що ж зайве? Пиріг, розумники. Молодці, друзі, дякую вам за допомогу. Мені вже час. Бувайте! Гарного всім настрою!